Доки погодні умови дозволяють, працюють безперервно. На міському кладовищі у Чукалівці розпочали роботи з асфальтування доріг. Зокрема, тут облаштовують алеї між секторами, на яких здійснюються поховання. Ділянку для розширення території цвинтара франківська громада викупила ще у дві тисячі двадцятому, а цьогоріч її розділили на сектори та почали будувати дорогу.
Враховуючи те, що подушка вже була готова повністю під асфальтування, якщо б ці роботи до дощів були не проведені, коли проводиться копання ями, фактично і трактор, який копає, і відвідувачі, які заїжджають автомобілями на сектор, потім цю землю виносять на, вивозять безпосередньо на сам проїзд. Фактично роботи, які були виконані до цього моменту, були би зруйновані. Відповідно, на наступний рік прийшлось би по-новому їх виконувати.
Повністю облаштувати алеї планують за два-три дні. Підготовчий етап, кажуть дорожники, вже позаду. Залишилося тільки заасфальтувати доріжки.
Наразі вже виконана частина підготовчих робіт і вже приступили до асфальтування алей. Зараз ми влаштовуємо перший шар асфальтобетонного покриття. Загалом заплановано близько дві тисячі п'ятсот квадратів, квадратних метрів асфальтування доріжок, алей. І протягом двох-трьох днів ми плануємо завершити ці роботи. Наразі погода дозволяє працювати, працюємо, щоб от з'єднати вже існуючі сектори з новими секторами, які от вже так невпинно рухаються.
Порівняно з минулими роками кількість поховань відчутно збільшилася, каже міський голова Руслан Марцінків. А відповідно і потреба в облаштуванні нових територій також зросла.
Ми щороку готуємо сектори для поховання. Якщо ви бачите, оцей невеличкий такий сектор, приблизно він рік часу поховань, тому що це є тисяча двісті — тисяча триста поховань, саме оце є підготовка на наступний рік. Слава Богу, ми викупили сусідні ділянки, і ця земля, вона ще нам, нам дозволяє мінімум ще десять років мати землю для поховань. Ну і в подальшому у нас теж розробляються плани, де буде збільшуватися кладовище в ту сторону.
Незабаром мають розпочати і благоустрій алеї героїв. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.